Ділення в межах тисячі. Сьогодні тема уроку множення чисел 10 і 100, порівняння виразів, розв'язування задач. Розгортай швиденько зошит та запиши сьогоднішнє число. Пропиши каліграфічну хвилинку. Число 1238. Один рядочок. Сподіваюся, написали. Тепер давай обчислимо разом вирази. 15 мінус добуток числа 7 та 2. 7 помножити на 2 буде 14, 15 мінус 14 буде 1. 48 мінус добуток числа 8 та 2. 8 множимо на 2 буде 16, 48 мінус 16 буде, мої розумнички, буде 32. 9 множимо на 3 та віднімаємо 9. 9 множимо на 3 буде 18, чи ні? Ні, звичайно, 9 множимо на 3 буде 27, віднімаємо 9, буде 18. 8 множимо на 3 буде 24 та мінус 24 дорівнює 0. Наступне. 15 мінус добуток числа 2 і 7. 2 множимо на 7 буде 14. Так? І 15 мінус 14 буде 1. Дивимось те саме, що в першому 15 мінус 7 помножити на 2, що 2 помножити на 7. Тепер дивимось на другий. В другому було 48 мінус 8 помножити на 2 було 32. А ось тут у нас є 48 мінус 2 помножити на 8. 2 множимо на 8 так само 16, і 48 мінус 16 також 32. Третій приклад дивимось. 9 помножити на 3, відняти 9. Те саме, що 3 помножити на 9 та відняти 9. Буде також 18. Далі дивимось. 8 множимо на 3 мінус 24 буде 0. А 3 помножити на 8 та відняти 24 також дорівнюватиме 0. 2 помножити на 10 буде 20. 3 помножити на 10 – 30. 4 помножити на 10 – 40. 5 на 10 множимо 50. 6 множимо на 10 – 60. 7 множимо на 10 – 70. 8 множимо на 10 – 80. І 9 множимо на 10 буде 90. Мої розумнички, ви впоралися з цим завданням. Спробуйте порівняти вирази. Роздивляємось. 8 помножити на 10 буде 80, а 10 помножити на 8 також буде 80. Ставимо між ними дорівнює. Наступне 7 помножити на 10 буде 70 і 6 помножити на 10 – 60. Можемо навіть не Множити так, а зразу дізнатися, тому що якщо ми 10 помножимо на 7 або на 6, так? Якщо ми множимо на 7, то звичайно, що воно через те, що множник більший, воно буде більше. Отже, 7 помножити на 10 більше, ніж 6 помножити на 10. Наступне 9 помножити на 10 та 10 помножити на 9. Ну, звичайно, ставимо між ними дорівнює. А якщо ми бачимо, що є 3 помножити на 10 і 2 помножити на 10, більше те, де є в 10 множник більший, тобто 3 помножити на 10 більше, ніж 2 помножити на 10. Запиши і поясніть, як міркували, виконуючи обчислення. 10 помножити на 5. 10 – це 1 десяток. Отже, 1 десяток множимо на 5 буде 5 десятків або число 50. Те саме і з сотнями. 100 помножити на 5 буде 500. Як ми думаємо? Ми міркували одна сотня – це 100, помножити на 5 отримали 5 сотень. Пробуємо обчислити усно. 10 помножити на 3 – це 1 десяток множимо на 3, буде 3 десятки. 1 десяток множимо на 7, буде 7 десятків, тобто число 70. 100 помножити на 4. 100 – це одна сотня. Одна сотня помножити на 4 буде 4 сотні або число 400. 10 помножити на 9, тобто 1 десяток множимо на 9, буде 9 десятків або 90. 100 помножити на 3. 100 – це одна сотня. Одна сотня множимо на 3 буде 3 сотні або число 300. Одна сотня множимо на 7 буде, звичайно, в нас буде 700. 10 множимо на 4 буде те саме, що 1 десяток множимо на 4 десятки, так? І буде скільки? 4 десятки, правильно, буде 40. 100 множимо на 9 буде 900, бо одна сотня множимо на 9 сотень буде 9 сотень. Одна сотня множимо на 9 буде 9 сотень. Спрости вираз і обчисли їх значення. Перший вираз. 100 плюс 100 плюс 100 плюс 100 плюс 100 відняти 380. Спочатку додаємо сотні або порахуємо їх. 1, 2, 3, 4, 5. 5 сотень. Тобто ми можемо сказати, що це число 500. 500 відняти 380 буде, звичайно, мої розумнички, буде 120. А другий вираз. 100 додати 100 додати 100 та відняти 278. Дивимось, скільки ж сотень? Було 3 сотні, тобто число 300. 300 відняти 278 буде.
Мої розумнички, буде 22. Що ж важче, печиво чи дві шоколадки? Скільки було печива? Купили 160 грамів печива. А скільки важить дві шоколадки? Якщо маса однієї шоколадки 100 грамів, а двох? Дві шоколадки важать 200 грамів. Отже, 200 більше, ніж 160. Отже, дві шоколадки важчі, ніж 160 грамів печива. Спробуй їх записати у своєму зошиті. А ми повернемось та тільки перевіримо. Ну що, приготувалися, мої хороші? Давайте перевіряти. 456 додати 135 буде, звичайно, буде дорівнювати 591. Наступний. 673 відняти 138 та додати 78. Давай розглянемо. Скільки ж буде? Ну що, вже здогадалися? Буде 457. Наступне. 134 мінус добуток числа 7 та 8. 7 множимо на 8 буде. Так, 50. Скільки? Правильно, 56. Так, молодці. І 134 мінус 56 буде, мої розумнички, 78. 784 мінус 537 буде, молодці, 247. 528 плюс 317 та додати 46. Правильно, буде 891. І останнє 125 відняти 71 та поділити це все на 6. Віднімаємо 125 мінус 71. Потім отримане число ділимо на 6. Буде, мої розумнички, буде 9. Задача. В першому під'їзді будинку проживає 215 мешканців, у другому на 108 мешканців більше, ніж у першому, а в третьому 340 мешканців. Скільки всього мешканців проживає в трьох під'їздах? Давай подумаємо, що про перший відомо? Що там живе 215 мешканців. В другому на 108 мешканців більше. Отже, яка ж дія буде перша? Правильно, дія додавання. Ми знаходимо, скільки живе людей у другому під'їзді.
Так, а потім треба додати всі ці три числа. Отже, 215 плюс 108 ми знаходимо 323 мешканці у другому під'їзді. Потім 215 додаємо 323 та додаємо 340, отримаємо 878 мешканців. Всього в трьох під'їздах живе 878 мешканців. 2. Не забудь підписатись на канал, поставити лайк, щоб не пропустити наступний урок. Ну що ж, навчаємося разом. До зустрічі!